Вчимо шахи за хвилину. Координати. Що це таке і навіщо воно потрібно? Збоку у нас є букви, цифри на більшості дошок, окрім цієї. В нас вони говоряться латиницею, тому ABCD це класно, але правильніше ABCD. Навіщо вони потрібні? Щоб орієнтуватися, де яка клітинка. Звичайно, круті шахісти можуть грати всліпу, і вони знають дошку ідеально. Говорять Е4, Е5, кінь F3, кінь С3 і інші ходи, але для більшості, особливо для дітей, орієнтуватися по дошці, її запам'ятовувати це дуже складно. Далі це нас вчить в умі уявляти дошку, прораховувати ходи і думати на декілька ходів вперед. Тому вчи координати, тренуй їх на різноманітних платформах та грай в шахи. Підписуйся на наш інстаграм, ми там викладаємо шахи для дітей та дорослих. Також продаємо дошки і шахи. Bye-bye!